Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами граємо в Бравл Stars.
Всім привіт, з вами Даня.
Ви на каналі.
Мілана і DanuaPazan. Сьогодні будемо грати Brawl Stars першу гру.
Ми виставляємо це відео на DanuaPazan, але я також маю свій канал Мілана Мілана.
Почнемо.
Можете заходити.
Да.
Зараз ми вже будемо починати гру. Даня предлагає футбол, ну, ми будемо грати в нокаут.
Нокаут?
Готово? Готово.
Давайте, ми навіть починаємо.
Так, ось.
Я взяв Кольта, а Мілана взяла Джесі.
Так.
У нас Пайпер, я, ну, Кольт і Джесі проти Ворона, Едгара і Анджела.
Чого ти стоїш?
Я думаю, що ми програємо.
Так, ми вже я он іду нападаю. Даня не знаю, де.
Я ба одного вбила.
Є з нами? Блін, мене вбили.
Опа, ну ми вбили ще одного.
Ну, у них уже двоє немає. Остався лише ворон. Так.
Ні, остався лише Едгар.
Ну, ворон.
Едгар.
Да? Хорошо.
Блін, я почти його вбив.
Так, у нас порівну. Ну, але жизни в нашого більше. Давай, не утікай, нападай на нього, у нього жизни появляється. Так, це важко. Дивимося, дивимося. Тільки не клово. Банан.
І ми виграли одну першу гру. Пайпер легко виіграє Едгаром.
Так. Так, я ставлю отут, тут буду захист. Опа, все поставив.
Ой-ой-ой-ой. Ворон дуже має контратаку. І мене вбиває Анджела.
Так, мене поки що ще не вбили. Боже, я одна в ігрі. Боже, як так? І як я на трьох, боже мій. Та все, ну понятно, що я на трьох не можу.
І Мілана програла. Фінал.
Так, робимо прицел. А, боже мій. Мінус я.
Угу.
І мене теж вбивають.
Ну все, конец.
Ну, щось. І ми програли. Ну, але не треба сумувати, тому що зараз ми покажемо.
Так.
Я зараз вибираю.
Я виберу собі нового бойця. Я недавно граю, тому у мене правда так мало.
Я напевно, візьму Едгара. Чи База я візьму. Чи я вирішив взяти База.
Блін.
Зараз до мене ще Зараз до мене зараз присоединиться ще мій друг.
О, я теж можу Баса взяти. Який?
Да. А, ну він не хоче. Тоді давайте грати.
Щас. Я улучшила База, зараз подивимось. Хорошо, дивимося. Ну, я за Баса буду грати.
Я вже за База граю.
Ну, нічого. Але в мене не. Боже. Щас. <laughs> А то я забув.
Ну що, давай?
Зараз мені.
Ти вже за База грати.
Та почекай. Ще в магазин зайду. Ой, а кстати, у мене ж був новий персонаж там десь.
Я тоді візьму, напевно, містера Пі Сігму. Чи Дарума Пі, чи містер Пі. Ні, краще агент Пі. Може, Сквік.
Так.
Як думаєте, що мені вибирати? Ні, краще я вибираю, коротше, Фенга. Ну все, починаємо.
Щас. Хорошо.
Так,
Удалимо його. Щас.
Да, а блін, я так хотіла його змінити.
Як тебе вже брати?
Я просто перезагружу.
Не.